Повітряна куля не може витримати такий вантаж. Хтось з нас був зайвий, і я знаю, хто саме. Розлючені бики мчать по вулицях міста, зносячи усе на своєму шляху, наздоганяючи тебе. А ти намагаєшся втекти від них.
А якщо він раптом тебе наздожене, тоді що?
Що? Наздожене кого? Мене? Ха, та ніколи. Я одна це чула. Я не хочу чекати. Я хочу розваг, видовищ. Це вам не книжки читати. Ходімо, може, кудись, га? Я хочу паелья. З овочами, чи з морепродуктами, чи з куркою. А хоча ні, я хочу паелья з овочами, морепродуктами та куркою. Якщо я зараз не з'їм паелья, я помру. Я хочу туди. Там люди, помідори, там багнюка є.